Держава Ізраїль дуже маленька країна. Мало того, що вона маленька, так вона ще й оточена мусульманськими країнами, такими як Ліван з півночі, Сирія з північного сходу, Йорданія зі сходу і Єгипет з південного заходу. З моменту проголошення незалежності чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Ізраїль шістнадцять разів воював зі своїми сусідами. Крім того, майже щодня в цій маленькій країні з населенням близько дев'ять з половиною мільйонів людей відбуваються численні спроби терористичних атак. На щастя, завдяки ізраїльській поліції більшість цих атак виявляються і припиняються. Тим не менше, Ізраїль має непросте сусідство. Можна сказати, що це єдина демократія на Близькому Сході, оточена країнами, які мріють витіснити Ізраїль у Середземне море. Звичайно, і євреї, і мусульмани стверджують, що ця земля, на якій вони живуть, є їхньою землею. Ми знаємо цей конфлікт, і він має дуже сильне релігійне підґрунтя. Але якщо я вам скажу, що Ізраїль контролює лише частину землі, обіцяної йому в Біблії. У цьому епізоді ми розглянемо особливу обітницю, дану Ізраїлю Богом, і подивимося, що б це означало з географічної точки зору, якби Ізраїль претендував на цю землю. Але перш ніж ми це зробимо, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, і залишити коментар. Мені дуже подобається читати ваші коментарі, і хоча іноді у мене не вистачає часу відповідати на всі, я намагаюся прочитати їх усі. Тож дуже дякуємо за всі ваші коментарі. На цьому ми розпочинаємо наш епізод. Щоб ви розуміли, Сполучені Штати приблизно в чотириста сорок вісім разів більші за Ізраїль. Площа Ізраїлю становить приблизно двадцять одна тисяча дев'ятсот тридцять сім квадратних кілометрів, тоді як площа Сполучених Штатів становить приблизно дев'ять мільйонів вісімсот тридцять три тисячі п'ятсот сімнадцять квадратних кілометрів. Таким чином, Сполучені Штати на сорок чотири тисячі сімсот двадцять шість відсотків більші за Ізраїль. Отже, Ізраїль не має багато землі. Але якщо ми подивимося на обітницю, яку Бог дав Ізраїлю, що цей народ буде володіти землею від річки Ніл до річки Єфрат, то ми подивимося на територію близько два мільйони триста вісімдесят сім тисяч шістсот шістдесят дев'ять квадратних кілометрів.
Щоб ви розуміли, це така ж велика територія, як і територія Казахстану, дев'ятої за величиною країни в світі. Ви коли-небудь чули про Казахстан? Сподіваюся, що так, тому що це велика країна. Так чи інакше, давайте подивимося ближче на цю особливу обітницю, дану Авраамом. У книзі Буття п'ятнадцять вісімнадцять ми читаємо про особливу обітницю, яку Бог дає Аврааму. Того ж дня склав Господь заповіта з Авраамом, говорячи: «Насінню твоєму даю я цю землю, від ріки Єгипетської аж до ріки Великої, ріки Єфрату». У цьому уривку згадуються дві річки – Єфрат і Ніл. Я хотів би, щоб ви запам'ятали ці дві річки, тому що вони дуже важливі для розуміння історії Ізраїлю. У гирлі річки Єфрат починається історія Ізраїлю. Саме тут, у стародавньому місті Ур, сім'я Авраама покликана розпочати подорож до обітованої землі. У дванадцятому розділі Берешит, першої книги Мойсея, ми читаємо, що Авраам і його сім'я покинули Ур і переїхали до Харану, звідки вони перебралися до землі обітованої. Щоб ви розуміли, це було приблизно три тисячі років до нашої ери. Обіцяна земля – це, звичайно, земля, де сьогодні знаходиться держава Ізраїль. Ми читаємо, що Авраам подорожував зі своєю сім'єю аж до великого дерева Мореха в Сихемі. До речі, цікаво, що це дерево було настільки значущим, що було своєрідним дороговказом. Це було велике дерево? Це було дивне на вигляд дерево? Це було оливкове дерево чи дуб? Як ви думаєте? Так чи інакше, очевидно, це дерево було настільки помітним, що за часів Авраама люди знали, де знаходиться це велике дерево Сихему. Ми також читаємо, що в той час там жили ханаанеяни, і тому земля не була порожньою. Це важливо, тому що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році земля Ізраїлю також була наповнена арабським народом, який жив там протягом століть. Незважаючи на те, що Ханаан не був пустелею і там жили люди, Бог каже Авраамові, що дасть йому цю землю. У книзі Берешит чотирнадцять чотирнадцять ми читаємо, що Бог робить ще сильнішу заяву, кажучи, що ця земля буде віддана нащадкам Авраама назавжди.
Ця обітниця повторюється знову і знову для сина Авраама Ісаака і для сина Ісаака Якова. Це дуже важлива інформація, тому що деякі люди можуть сказати: «Добре, але в Авраама було багато синів, наприклад, Ізмаїл». І тоді дехто скаже: «Так, земля обіцяна нащадкам Авраама, а нащадки Авраама – це арабський народ». Проблема з таким підходом полягає в тому, що Бог повторює ту саму обіцянку Ісааку, а потім Якову. В сімнадцятому розділі Берешит Бог каже Аврааму, що його вічний завіт буде встановлений з Ісааком, а не з Ізмаїлом. Насправді, якщо ви пам'ятаєте біблійну розповідь, коли народжується Ісаак, Ізмаїл і його мати були змушені покинути намети Авраама. Це дуже символічно. Обіцянка землі буде продовжуватися, але тільки через Ісаака. Те ж саме можна сказати і про синів Ісаака. Саме Яків був обіцяним, а не Ісав. Ще до їхнього народження Бог пророкує, що саме Яків є тим, кого він обрав. І молодший син Яків отримує блага обітниці, даної його дідусеві Аврааму. І що найдивовижніше, Ісаак віддав перевагу старшому Ісаву, і якби це був його вибір, то саме сильніший брат продовжив би обітницю. Але це не було в Божому плані, і тому Яків є прабатьком ізраїльського народу. Яків має дванадцять синів, які стають дванадцятьма племенами Ізраїлю. Повертаючись до історії Ізраїлю, можна сказати, що події, які пережили патріархи, є мікроверсією того, що станеться з усім народом. Всі три біблійні герої – Авраам, Ісаак та Яків – покинули землю обітовану і жили на чужині. Авраам пішов до Єгипту, де обманув фараону про те, що Сара його сестра. Неминуче знищення обіцяної землі було відвернене лише тому, що Бог не допустив цього. Далі, на шляху до Єгипту, Ісаак був зупинений Богом у Герарі, землі Авімелеха, царя Филистимського. Як і його батько, Ісаак обманув, назвавши Ревеку своєю сестрою і породивши заздрість у серцях филистимлян.
Процвітання Ісаака на чужині врешті-решт призвело до того, що Ісаак був змушений покинути свою землю і повернутися до землі обітованої. Зрештою, Яків залишав землю двічі. Вперше, будучи молодим хлопцем, він втік від гніву свого брата Ісава, щоб жити в Падан-Арамі, розташований сьогодні на сирійсько-турецькому кордоні. Цього разу Яків не обманював, але був обманутий Лаваном і страждав від заздрощів, викликаних його процвітанням. Зрештою, Яків також покидає Лавана з потаємним страхом і поспіхом. Вдруге Яків покинув землю, коли став старшим і більше ніколи не повертався. Однак на смертному одрі він наказав своїм синам поховати його в могилі Авраама та Ісаака у печері Махпела в Хевроні. Так закінчився час трьох патріархів в землі, обіцяній Богом. Так само, як і план для всього ізраїльського народу, дві річки Ніл та Єфрат стають точкою відліку для історії Ізраїлю. Ніл – найбільша річка Єгипту і передумова, чому цей древній народ став таким могутнім. Єгипет – місце вигнання Авраама, Якова та його дванадцяти синів, і зрештою всього ізраїльського народу. Однак ми повинні пам'ятати, що присутність Ізраїлю в Єгипті не випадкова, а передбачена Богом, який оголошує в першій книзі Мойсея, в той же день, коли він дає обітницю Аврааму, що новостворений народ повинен буде провести там свої чотириста років. Річка Єфрат – ще одна велика річка, яка сприяла розвитку таких могутніх держав, як Вавилон і Персія. Це місце, де почалася історія Ізраїлю, це місце, куди був покликаний Авраам, і місце, куди єврейський народ був вигнаний на сімдесят років. Тепер, повертаючись до первісної обітниці землі, даної Авраамові Богом, ми бачимо, чому були визначені межі двох великих річок. На берегах цих двох річок відбулися дуже важливі події. По-перше, євреї повернулися з Єгипту після чотирьохсот років вигнання. А пізніше єврейський народ повертається з Персії після ще сімдесяти років вигнання.
Якщо сприймати обітницю, дану Аврааму буквально, то Ізраїлю обіцяно набагато більшу землю, ніж та, якою він володіє зараз. Від річки Ніл до річки Єфрат ми можемо окреслити територію площею два мільйони триста вісімдесят сім тисяч шістсот шістдесят дев'ять квадратних кілометрів. Я знаю, що дехто скаже, що ця обітниця була здійснена за часів Соломона. Проблема в тому, що Соломон ніколи не заходив у своїх земельних завоюваннях далі річки Ніл. Крім того, його царство проіснувало не надто довго і було швидко розділене та зруйноване. Другий аргумент полягає в тому, що обітниця, дана Аврааму, насправді має на увазі не річку Ніл, а Ваді Ніл, тобто якусь меншу притоку Нілу. А царство Соломона насправді торкалося річки Єфрат на півночі. Проблема з таким тлумаченням полягає в тому, що після згадки про річки Бог дає конкретні території, зайняті різними народами. Отже, ми маємо землю хенеянів, кенізеянів, кадмонеянів, хіттеянів, перізеянів, рафаеянів, амореянів, ханаанеянів, гіргашеянів, евусеянів. Ці племена живуть на території, яка виходить далеко за межі землі, якою володів Соломон. Але навіть якщо ми приймемо мінімалістичний погляд, що земля обітована – це земля, якою володів Соломон у розквіті свого правління, то навіть якщо ми приймемо цей погляд, Ізраїль все ще далекий від того, щоб володіти такою великою землею. Інші кажуть, що оскільки Соломон виконав обітницю, то вона не є актуальною сьогодні. Крім того, сьогодні ми всі є духовними нащадками Авраама. Тому це не має значення. З цим твердженням є дуже багато проблем. Перш за все, Бог каже, що обітниця вічна. Вічна означає назавжди, а не лише кілька років історії за часів правління Соломона. Тому те, що Ізраїль мав агнця в певний момент історії, не скасовує вічної обітниці, даної Аврааму, Ісааку та Якову. По-друге, так, Новий Завіт говорить, що християни є духовними синами Авраама. Але, як ми вже говорили, у Авраама було багато синів, але остання обітниця була передана тільки через Ісаака, а потім через Якова.
У Новому Завіті не сказано, що християни є духовними синами Якова. Чи не так? І пам'ятаймо, що саме нащадки Якова творять народ Ізраїлю. Як ви пам'ятаєте, Бог виявив милість до Агар та її сина Ізмаїла і дав їм особливу обітницю. Так само і християни можуть брати участь у певних благословеннях завдяки духовній спадщині, отриманій через віру, але це не означає, що християни є новим Ізраїлем. Ізраїль є Ізраїль, християни є християни. Так, нащадки Якова можуть стати християнами, віруючими в Ісуса Христа, але християни не можуть стати Ізраїлем, якщо вони не є нащадками Якова. Це досить просто, але я розумію, що це іноді створює проблеми в розумінні, і, можливо, я зроблю окремий епізод про це. Отже, підсумовуючи, Ізраїль не володіє землею, обіцяною йому Богом. Нинішня держава Ізраїль – це лише частина території, обіцяної Аврааму, Ісааку та Якову, навіть якщо ми візьмемо мінімалістичний погляд від річки Ваді-Ніл до річки Єфрат, як на територію, завойовану Соломоном. Історія Ізраїлю пов'язана як з Нілом, так і з Єфратом. Зараз ці річки знаходяться на території Єгипту та Ірану, але Ізраїль має вічну обітницю від Бога, що в майбутньому ця територія буде належати обраному народу. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній епізод. Я розумію, що він дещо відрізняється від тих, які я робив у минулому. Також хочу висловити окрему подяку всім людям, які вирішили підтримати канал, або ставши підписником на YouTube, або меценатом на сторінці Patronite. Я дуже ціную вашу підтримку, вона мотивує мене продовжувати цю роботу. Якщо ви хочете приєднатися, просто перейдіть на головну сторінку каналу і зробіть це. Тож не забудьте підписатися, вподобати це відео та залишити коментар. Цим ви допоможете мені достукатися до більшої кількості людей по всьому світу. І це безкоштовно. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Шалом!